У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». З 2006 року, 14 грудня, в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. День закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ліквідатори вважають днем їхньої перемоги. Тож сьогодні ми говоримо про соціальний захист чорнобильців, яку підтримку від держави та місцевої влади отримують постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM, Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 12 грудня, 1388 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. У час нових викликів і боротьби за свободу, коли окупанти погрожують нам новою ядерною катастрофою, подвиг українських ліквідаторів у 1986 році набуває особливого значення. Україна, як ніхто, знає ціну радіаційної безпеки. Аварію на ЧАЕС було локалізовано, але багато хто з ліквідаторів заплатили за це своїм життям і здоров'ям. Які соціальні гарантії діють на підтримку людей, що постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС? Про це говоримо з директоркою Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксаною Ільчієвою. Вітаємо вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Та головою Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації людей з інвалідністю «Союз Чорнобиль України» Рубіком Симоняном. Вітаємо вас. Отже, почнемо, мабуть, традиційно із того, що, на жаль, час невблаганний і все менше тих людей, які брали безпосередню участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, тому що, зрозуміло, для здоров'я мали досить суттєві наслідки. Розкажіть більш детально, що зараз із статистикою.
Хочу сказати дійсно, що в області з кожним днем, як ви правильно зазначили, зменшується кількість осіб, які віддали своє життя і здоров'я під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На сьогодні цифра людей, які перебувають на обліку, складає 4973 особи. Тобто ми розуміємо, що це значно менше, ніж навіть було в минулому році, більше 5 тисяч було, і якщо порівнювати з довоєнним періодом, то близько 10 тисяч осіб проживало на території Миколаївської області. Тобто ми бачимо з кожним днем зменшення, зменшення, зменшення кількості осіб, які віддавали своє життя і здоров'я під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Безпосередньо особи, які є ліквідаторами, складає 1961 особа, тобто близько 2000 осіб – це ті особи, які дійсно були ліквідаторами і перебували саме в зоні проведення наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Хочу сказати, що 14 грудня наразі це не просто день, це день, коли ми маємо привертати увагу суспільства Світової спільноти, що радіаційна небезпека, вона є дійсно таким моментом, яким постійно погрожує країна-агресор в Україні. І ми маємо пам'ятати кожного дня, що ми маємо все робити для того, щоб це не повторилося в житті українців, тому що у нас є такий досвід і така пам'ять історична є, і ми маємо робити все для того, щоб підтримувати цих людей, які на сьогодні проживають на території області, яким ми фактично маємо завдякувати своїм життям і своїм здоров'ям на даний час. Тому на сьогодні працюють ряд програм, це і державні програми, це і обласні програми, спрямовані на підтримку чорнобильців, осіб, які відповідно здійснювали заходи щодо ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Хочу сказати, що стосується державних програм, то на сьогодні працює державна програма «Соціальний захист громадян», які потрапили в складні життєві обставини, і до них включені в виплати компенсації, допомоги певних категорій громадян, в тому числі і осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС. Так, хочу сказати, що на сьогодні безпосередньо надано компенсації за цією програмою на 6,7 мільйона гривень. З них це здійснення доплат за роботу в зоні відчуження, надання щорічних та додаткових відпусток, це близько 2 мільйонів, 2,3 мільйони виплати грошової компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування громадян 4,2 мільйони гривень і виплата компенсації за шкоду заподіяну здоров'я та допомоги на оздоровлення у разі звільнення з роботи громадян, які постраждали внаслідок ЧАЕС, 174 тисячі гривень. Також передбачається щомісячна грошова компенсація громадянам першої, другої категорії за пільгове забезпечення продуктами харчування, також одноразова компенсація за шкоду заподіяну здоров'ям, щорічна допомога на оздоровлення, компенсація сім'ям, які втратили годувальника. Тобто ці всі програми, не дивлячись на ситуацію, яка наразі є, і з економічними можливостями, вони всі продовжуються. Тобто жодна програма не була призупинена.
Тобто пільги ці і виплати не скорочуються.
Так, не скорочується, все продовжується в тому ж розмірі, в якому є. Також хочу сказати, що, наприклад, компенсація сім'ям, які втратили годувальника, з числа осіб, віднесених до категорії учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, смерть яких пов'язана з ЧАЕС, надається в розмірі 7586 гривень. Також, окрім цих програм, є місцеві програми. Тут я хочу подякувати Рубіку Хачатуровичу за його співпрацю, за його підтримку, тому що дійсно всі ті програми, які функціонують на території області, саме за рахунок коштів обласного бюджету, за рахунок коштів місцевих бюджетів, це є у співпраці з громадською організацією, яка на сьогодні представляє інтереси осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Так, наразі діє медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок ЧАЕС. Наразі по Миколаївській області вже виплачена така сума, це 1,5 мільйона гривень. Також є відповідна допомога як захід нашої комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Безпосередньо особи, які є першої категорії, і діти з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з катастрофою, отримують відповідну компенсацію, виплата одноразової матеріальної допомоги у розмірі 3509 гривень. 264 постраждалих в цьому році отримало таку допомогу на загальну суму близько 1 926,4 тисячі гривень. Ну і, звичайно, що ми активно співпрацюємо з громадською організацією, яку очолює Рубік Хачатурович, і насправді в нас діє меморандум, і за цим меморандумом передбачаються відповідні виплати. Але ми на цьому не зупиняємося, ми продовжуємо співпрацювати з територіальними громадами, спільно з Рубіком Хачатуровичем відпрацьовуємо з головами громад. Я думаю, що він більш детально про це скаже, що відбуваються періодичні зустрічі з представниками осіб, які надавали допомогу щодо ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. І наразі, от, наприклад, є спеціальні допомоги в Южноукраїнській міській громаді, в Вознесенській, у Кривоозерській громаді, які передбачають безпосередньо виплати постраждалим особам першої категорії десь приблизно там в розмірі 3500 гривень.
Це те, що громада із свого бюджету платить.
Так. Із свого бюджету. Це йде мова за підтримку місцевого бюджету. Так, наприклад, в Южноукраїнській міській громаді допомогу отримало 23 особи, в Вознесенській 96 осіб, в Кривоозерській також продовжується така робота, і допомогу отримують особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Але не всі ж громади мають таку можливість.
Але, звичайно,
Так?
так, не всі громади мають таку можливість, але це пов'язано з тим, де найбільша кількість осіб, які проживає осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Але, звичайно, ми проводимо роботу з усіма територіальними громадами. Це така більш яскраві територіальні громади, де проживає найбільша кількість ліквідаторів. І наразі, ще раз наголошую, що ті програми, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету, вони розповсюджуються на території всієї територіальної громади, тобто будь-яка людина, яка проживає в будь-якій територіальній громаді, вона має право отримати таку допомогу. Маю на увазі, яка має відповідний статус ліквідатора наслідків на ЧАЕС. Окрім цього, у нас продовжують працювати комісії, які здійснюють супровід з осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Так, зокрема, якщо, наприклад, людина втратила посвідчення, або, наприклад, є якісь зміни в статусі, там змінилася, наприклад, інвалідність, або група інвалідності змінилася, або, наприклад, особа вийшла, наприклад, заміж чи одружився, і, наприклад, була зміна прізвища чи якогось іншого статусу, чи, не дай Боже, загинув ліквідатор, відповідно, дружина має статус, може мати право отримати статус вдови, то, відповідно, така комісія приймає рішення. Ну і, звичайно, що якщо є якісь питання по заробітній платі, по підтвердженню довідок заробітної плати, також у нас є комісія, яка продовжує таку роботу. Ну і вкотре наголошую, що завдяки плідній співпраці з Рубіком Хачатуровичем і його представниками, які в нас представлені практично в кожен В кожній територіальній громаді є можливість почути проблеми, почути ті питання, які виникають у осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, безпосередньо з перших вуст, для того, щоб ми могли оперативно приймати відповідні рішення і запроваджувати ті програми, які дійсно будуть потрібні таким особам.
І про що кажуть чорнобильці? З якими питаннями до вас звертаються?
В основном, конечно, это болезни. Не сколько денежный вопрос, а болезни у них. Почему? Потому что все-таки будет 40 лет скоро. Ну, только в этом году 40 лет, 26 апреля.
Тобто медичне обслуговування – це найбільш таке важливе питання.
Самое главное, мы нуждаемся в медицине. Медицина – это один из первых. А то, что Оксана Руслановна говорит насчет поддержку, Николаевская область – это единственная область, который в 2011 году мы использовали вот этот указ Оксаны Руслановского меморандума. Вот этот меморандум только в Николаеве работает.
Так, я пам'ятаю, ми вже про це говорили в наших ефірах, що Миколаївська область єдина, де діє меморандум.
Да, говорили, да? И сейчас я пятый год, что с Кимом подписано меморандум, надо его продлить.
Ми будемо продовжувати обов'язково дію меморандуму. Так.
Тем более,
Тобто він у 2025 році дія цього меморандуму завершується. Так?
Легче подать. Почему? Потому что мы все-таки должны продлить. Почему? Потому что это меморандум не имеет ни один область.
Як унікальний підхід, так.
Але це не формальний документ, тобто він допомагає вирішувати питання.
Нет. Нет. Это абсолютно другие области, но у них этого нету.
Хочу також сказати, що, щоб якби так увагу таку зосередити, що дія меморандуму, вона буде продовжуватися в будь-якому випадку, тому що в меморандумі прописується так, що дія попереднього меморандуму продовжується до того часу, поки не буде підписаний новий.
Это очень много значит.
От, але ми наразі з Рубіком Федоровичем проводимо роботу щодо підготовки нового проекту меморандуму, підписання його у 2026 році.
Да.
До такої річниці відповідно трагедії на Чорнобильській.
Да.
Спочатку прослухаємо коментар. У нас є записаний коментар про пенсійні виплати для різних категорій громадян, що мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Таких станом на 1 грудня 2025 року в Миколаївській області майже 2,5 тисячі людей. І от заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич розповість, що змінилося в цьому році в виплатах. Почуємо її.
Середній розмір пенсійної виплати станом на 1 грудня становить 7163 гривні. Відповідно до постанови уряду з 1 березня 2025 року було проведено перерахунки пенсій, розрахованих відповідно до деяких законів, в тому числі і закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії.
Перерахунок було проведено із врахуванням показника середньої заробітної плати 8897 гривень. Тобто проведено індексацію пенсій на 11,05%. Аналогічний перерахунок було проведено особам, які мають статус постраждалих осіб внаслідок Чорнобильської катастрофи і отримують пенсію, яку розрахована за загальним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також було підвищення мінімальні розміри пенсій по інвалідності, що настало внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для першої групи це склало 9855 гривень, для другої групи 7884 гривни і для третьої групи 6077 гривень. Для осіб же, які досягли певного віку, також встановлюються і компенсаційні виплати. Ці виплати встановлюються, якщо розмір пенсійної виплати не перевищує 10 тисяч 340 гривень. Також було підвищено розміри і мінімальних пенсій для осіб із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, стосовно яких вже встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою. Для першої групи це 17 тисяч 486 гривень, для другої групи інвалідності 13 тисяч 989 гривень і для третьої групи 10 тисяч 491 гривня. На наступний рік також очікується підвищення пенсійних виплат, також з 1 березня. Коефіцієнт збільшення буде затверджено постановою Кабінету міністрів України. Перерахунок буде проведено без особистого звернення громадян, тобто в автоматичному режимі.
Заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ольга Ярошевич розповіла про ті пенсійні виплати, які отримують чорнобильці, а також про те, що в 2026 році теж планується індексація, ну, традиційно.